Історія про велику сім'ю Рисі. Привіт, Кіко, можеш мені позичити олівець? Сестричко, вибач, не можу. Зараз я позичу олівець іншій школярці. Якій? Олесі, вона моя подружка та найкраща. І взагалі не лізь не в свою справу. Це моя школа, мій день. І це мій простір. Тому не лізь, будь ласочка, в мій простір. І йди вже собі куди-небудь, але не до мене. Поняла? Да що це? Як ти розмовляєш із сестрою? Добре, я піду, але я не вернуся. Я відправляюсь у подорож. Бувайте. Через два дні подорожі. Привіт. Ти хто? Як сюди попав? Я лорд. І я попав сюди, бо мене вигнала сім'я. Вона не хотіла, е, щоб моя сім'я мала такого негарного сина, який не такий, як вони, не стихий, стихійний. А мене брат ображав, надавав олівець, казав: не лізь. Ну от я, ось я і пішла. Ясно, може, будемо подорожувати? Як ти пропонуєш це робити? Я знаю як. На одежу. На цій одежі ми взлетимо. Ну добре, але якщо що, ти винувата. Ну пішли вже. Ура, получилось! Ура, вийшло! Вірніше. Юху! Так весело! Ай, лапа! Ну пішли вже. Мені, мені не хочеться тут, тут будь. Тут багато вовків. Вони можуть вбити нас. А ось тут нормально і багато їжі. Так, ти права. Давай останемось тут. Просинайся, вовки йдуть. Нам треба йти звідси. Просинайся бистріше. Що з тобою? Добре, добре, пішли, але ж це наш дім тепер. Як ми його залишимо? На мого друга Іллю. А тепер біжимо скоріш. Поки вони біжали. А, вовки, я не хочу помирати, ні. Не чіпайте мене, вовки. Вовки. Грррр. Чого це не чіпайте мене? Зразу так смачна рися. Хм. Ну, таку смачну здобич не хочеться впускати. Ми з'їмо тебе. А, кабан, допоможіть мені. Допоможіть. Кабан мене зараз з'їсть. А де, а де мій друг? Куди він? А, фу, фу, він тут.
Біжи, вовки можуть вбити нас. Я їх затримую. Біжи, біжи. А як же ти? Я якось справлюсь. Біжи. Через два дні. Ех, я ніколи не поверну. Мені треба щось робити. Але що? Я не знаю, що мені робити. Що зробити? Я не знаю, що. У мене родичів тут немає. Нікого в мене тут немає. Є рідня, але, але я не хочу повертатись до брата, який, який, який не хоче бачити мене. Я давно знала, що мама прихищала його більше, тому що він найкрасивіший в сім'ї. Але я не думала, що мама так розбалує мого братика. Ех, колись я знайду спосіб його вбити. Ну, але в- вірніше не вбить, а наказать. Але як? Хм. Може, пред... може, я буду лошаддю? Хоча ні, він не боїться лошадей. А кого ж тоді вибрати? Кінь. Кінь це теж лошадь, до речі. Оу, не знаю, ким мені бути. Риса дуже підходить. Але я ж його сестра, він мене знає. Треба змінити образ. Одну секундочку. Ось так буде краще. Ось так краще. А тепер ну бігти. Треба йти кудись. Але мені цей образ подобається. Я така, як і звичайно. Може, і мій друг був покрашений. Так, він же ж був покрашений. Ми були наоборот. Ха, як я не замітила цього. Але скоріше б він, він вернувся. Я так соскучилась по ньому. Але що ж робить тут вовки? Стоп! Я не чую запах вовків. Зараз понюхаємо. Хм. Запах, запаха вовків немає. Значить, він мене обманув. Але навіщо? Може, просто він хоче позбавитись мене? Хм, не схоже на нього. Стоп, може, його інопланетяні підмінили? Хм, хоча ні. Такого не могло статися. Але що ж робить мені? Мені страшно за свого друга. Я не люблю, коли мене обманюють. Але що ж робити? Така в ме- таке в мене життя. Гей, привіт! Я прийшов. Як у тебе справи? Нормально. А, а, а чого я не коричнева? Ти що, на мене воду налив?
Так, тому що коли ти покрасила шерсть, мені сподобалось. Тому не роби так більше. Добре? Ну, добре, добре. А що з вовками сталося? Вони пішли, але вони вб'ють нас. Треба бути обережними, дуже обережними. Тому лягай спать зі мною. Що ж робити? Я не можу залишити його одного. Але треба. Треба щось зробити з цими вовками. Мені дуже, дуже лячно, я не можу нічого зробити. Треба щось робити. Я не хочу помирати. Добре, буду сидіти тут і не буду спати, щоб зберегти наше життя. Через три, три години поспіль. Чого ти не спиш? А, мгм. Я охороняю нас від вовків, щоб вони нас не з'їли. Навіщо вовки нас не з'їдять? Я впевнений в цьому. А я ні, я не хочу помирати, тому я буду охороняти нас. Добре? Ну, добре вже. Але поспи, тобі треба набратися сил. Ні, я не можу спати. Ти зрозумієш це коли-небудь чи ні? Прийдеться тут цілі чотири години стерчати. Через чотири години. Я хочу спати, тому посплю я через, ну, десь десять годин поспіль. В п'ятій ранку. Який сьогодні мені сон снився? А, а чому ніч? Сьогодні ж п'ята ранку вже. Що? Чому ніч? Вовки вкрали сонце. О, ні. Тоді все буде дуже погано. Треба йти і шукати вовків. І сонце теж. Без сонця ми не зможемо жити. Але я впевнена, що сонце просто, просто ще не зійшло і от і все. Ні, вони вкрали сонце. Треба щось робити. Зараз тільки я достану вишиванку свою. Ось так. Як думаєш, красиво? Дуже гарно. А тепер я дістану свою. Дуже гарно. А тепер пішли вже. Треба йти. Так, де ж може бути сонце? Я не знаю. Сьогодні. Зараз ніч. Це обман. Зараз ніч. Сьо... Зараз не може бути ніч. Хм.
Зараз ніч, ти розумієш це? Так, але вовки можуть вкрасти, вкрасти сонце. Вони його не вкрадуть. А тепер лягай спати. Я хочу спати. Я зла, як вовк. Тільки зніму вишиванку, щоб її не пом'яти. Ну, так добренько. Солодких снів тобі. І тобі. Ну, заснули. А ран, а ранок вже скоро мав настати. Що зараз таке? Я хочу спати. Чого я знову проснулась? Ах, ладно, буду знову спати. І вона захропіла. Так Чарлі знайшла своє кохання, і вони жили довго і щасливо. Щасливо. А тепер скажу кінцівку. Любі друзі, сьогодні в Україні святкують День вишиванки. З Днем вишиванки вас! І до нових зустрічей. Пока!